чотирнадцять порушників кордону зупинили впродовж доби військовослужбовці Мукачівського та Чопського прикордонних загонів на Закарпатті. Шістьох військовозобов'язаних чоловіків затримали прикордонники відділу «Вилок» на українсько-угорській ділянці кордону. Свою мету перебування на прикордонні пояснити вони не змогли. Ще п'ятьох українців зупинили наряди відділів Тячів та Яблунівка. Трьох порушників виявили військовослужбовці Чопського загону біля українсько-словацького кордону.
Стосовно затриманих складено протоколи про вчинення ними адмінправопорушення, передбаченого статтею двісті чотири один Кодексу України про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. Наразі справи скеровано до суду. З метою встановлення осіб, причетних до організації незаконного переправлення військовозобов'язаних осіб через кордон, оперативні співробітники Держприкордонслужби стосовно кожного випадку затримання порушників держрубежу проводять ретельну перевірку.